Тігр не встрічає, чи він іще не побачив. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Тігр. Вальцман той ледачий. Рибу не їсть, корма жде. О, травичка покошена. Бензокосой батя пройшовся. Позавчора. Вчора я у себе дома. Пашем. Стіна ще стоїть, ну неумолимо. Скотиняка двигається. Що поделаешь? Тігрусик. Усатий. Кс-кс-кс-кс-кс. Видно, накормлені. Поховались. Кс-кс-кс-кс-кс. Ми в Києві. Десь це я вже казав. <laughs> Так, запаковуємо свіжак тільки з того самого, тільки з заводіка. М'якенькі попапчики. Кислу грушу поставив. Видно, думаю, чудово. Достав іще криль. Поводочок. Це десятисантиметровий. Ну, у нас була розпакована восьмерочка. Того ми його і поставили. Нам, кстати, дозадонатили дві топталочки. Поки що їх тестим і поки польот нормальний. Прикольна штука. Ну, ніколи не вмів пользуватися. Профмонтаж шістдесят грам. Ну, того, що воно такі, такі у нас є. На один гачечок. Да, всі шістдесятки. І це шістдесятка. Ми на ставочку і тут, і тут чудово. Водоспад, водозлив. Стали на крайню гатку, подалі від усіх, на всякий пожарний, але тут нікого немає. <laughs> І це дивно. Щас закинемо, мабуть, під той берег. Розберемося. Дві штуки зарядив, закинув. До той сторони не докинув. Чорт його знає. Хай постоїть півчасика, перекинем. Время деньги. Зарядив на топталочку. Прикольна штука. Ну, цю будемо перекидувати. Готову снасть, щоб время не терять і руки не пачкать. Зарядив от Бога. <laughs> По-божески, по-людськи. Крильовий попапчик. Отакий от. Кстати, крильовий же, да. Блін, і чого я його відкритий держу? Вони ж зараза сохнуть, видихаються. Тут не просто так ще й ця кришечка зроблена, щоб давить зверху. Оп. Порядок. Я б ще й від сонечка вас заховав. Нефіг гріться.
Отакі пироги. Все, можна сідати, пить пепсі і дивитися, що ви там за дичь пишете під відео в коментарях. Шльопанці головне снять. Люблю, коли чистенько, сухенько. Водичка рядом булькає, ну. Ну це таке. <laughs> Вона скоро надоїсть. Залишилось дочекатись чого-небудь. Кажуть, тут навіть рибу можна забирати. Мені це вже не нравиться. Вдруг ту, яку я должен був зловити, вже забрали. <laughs> Та й якось так. Відпочиваємо. Ввечері обратно в Київ. Ми за Києвом трошки. Блукав тут капець. Не, не, навіть не з другого разу знайшов дорогу. Містами перекрита. Перегорожено. Обманні маневри і тупики. Ладно, ждем. Пройшло півчаса, нас терзають смутні сомнения, що ми до той сторони не докинули. Якихось метрів п'ять. Цей можна вже подумати, перекинути. Якась мілочовочка поверху гуляє, риба єсть. Розберемося. Надо поубирати трошки, вітер почав дуть. Не поняв. Желейка начала таять. Насадка начала таять цвітна. Интересно, там камера щось бачить вообще? Чи ні? Все може бути. Сільпо взяв. Гадость та ще. Ну, кума, кума, похоже, готовила була, вгощала. Я побачив щось знакоме. Рішив купити, попробувати. Сира в сільпо, правда, не знайшов зеленого, ну то таке. Перебралися в тіньок. Ближче до водостоку, водоспаду. Тут і вітер свіжіше, бо там п'яток, може, більше коробчуків дохлих плаває в корчах. Причому ще й живі випригують. Може, вони туди приходять помирати, я не знаю. Я кладбище домашніх тваринок. До речі, десь тут в лісі є. На карті бачу. Якось так. В тіньку хорошо. Cool Place, походу, називається. Да, Cool Place. В Фейсбуці є група і номер телефона. Ох. Настільки я поняв, п'ятсот гривень три спінінга і по п'ятдесят гривень можна докупати по одному дрину. Можна було, в принципі, ще сто п'ятдесят доплатити.
І поставить шість. <laughs> Це варіант на завтра чи на післязавтра. Сьогодні понеділок. А ми тут, здається, по середу включно, в четвер. По факту треба в середу повернутися, але, але я не знаю. Можливо, повернемося в четвер і швиденько відосик заліпимо, і в четвер чи в п'ятницю він уже вийде. Але це не точно. Якщо буде що викладати. Ну, по факту вже є що. В крайньому випадку, тьху-тьху-тьху, не дай Бог, хоча я не суєвірний. Краснопірочка нікуди не поділася, ви ж знаєте, вона ваша, <laughs> вона вся ваша, я її випускаю. Того вона там не кончається. Правда, її там місні браки черпають безбожно, но їсти її невозможно. І це не того, що вона отравлена, а того, що вона краснопірочка. Зазвичай вона жре гамулу і водорослі. І якість, і свіжина цього салату, так сказати, цього вегетаріанства не дуже. А в Вірьовчині це вообще трешак, каналізація все-таки городська. Але хижака можна їсти, хижак нормально. А от тепер, коли вода капець яка забруднена, і ця краснопірочка цю гидоту з дна жре, включає ряску і так далі, то це вообще кінець. Вона хіба що зимою не сильно воняє, травою і то наші коти чітко отлічають, положите десять краснопірок одну таранину, Мурчик точно найде <laughs> по запаху таранину, він чернуху їсти не буде. Вона даже зимою віддає чим-то неприятним. Та й таке, позвонив баті з третього разу, на, на третій день дозвонився. Все-таки, видно, він знайшов не тільки пиво. Там двушка пива була від підписника скати подарував, як ви пам'ятаєте. І мені шоколадка прийшла, і два літра пивка. Пиво оставив в холодильнику, батя, о, хорошо, їжджай, <laughs> можеш і не вертатися. Ну, мені кажеться, там не тільки пиво було. Хто ж пиво без водки п'є, це не про нашого батю. Це не про адмірала Перегара, як ви не любите, коли я його називаю, так? Та й таке, посидимо, шабаш о сьомій вечора, судя по талончику. Там в бінокль понаблюдав, типу професійний ставок, але я кораблика не брав.
То цей теж, здається, нічого не дістають, але в одного сапет в воду опущений, хоча я думав, на професійному ставку рибу не беруть. Та взагалі на таких мілких ставках рибу брати страшно. Хоча якщо зарибляється уже робочим коропом, короп, амур, здається, товстолоб іще називався, і хижак, якого не можна ловити, це отдельний талончик надо купляти. Ну, якщо з Катей будем, вона там може щось придумає. Ми так виїхали время убить. Та й таке. Добренько. Болтовні без перекура на п'ять хвилин, яку ви обожнюєте. Чекаємо рибку. Оп. Старі попапчики. Ну, вони не старі, профмонтажні. Снасть. Народний супутник. Головне, щоб притула не бачив. <laughs> Народний супутник готовий. Осталось тільки знати, куди закинуть. А воно чорт його знає. Так, тут щось на профмонтажику нас двигало. Як тут макуха розмилася за часик з чим-то. Ні, до сих пор ціленька, прикольно. Медленно собацюра. Медленно розмивається, все попуталось на виважуванні, естественно. Перезарядимо макуху і на якусь другу. Де тут отстягується вообще цей бардак? Оп, це подарочок. Крокодил не ловиться, того ми волосяний монтаж сняли. Попапчики отцепили і почіпляємо пінопластика на, на бік флети профмонтажні. Тут буде пінопласт, а на остальні, наверно, наріжемо поп-ап. Хоча у нас есть... А такі у нас есть. Так, пінопласт, я тебе ценю, ти крупний. У нас есть профмонтажні мелкі попапчики. Сейчас ми їх передінемо сюди, бо ту упаковку я пожлобствував і в багажник не кинув. Ну от і все, многоразові попапчики на місці. Можемо со спутника снять ще два. Я над цим зараз подумаю, у нас третій флет не заряджений. Зарядимо їх кашею, витягнемо ті, закинемо нові. Щоб не тратити время на перезарядку. Хоча времени уходить п'ять секунд. Ну то таке.
Похоже, сидить. Оп. Да.
Що є?
Да, держи.
Ну, давайте.
Торжественна передача. Підходь туди.
Дитині, дитині, знаєш, як дітям в школі.
Да. А то ми первого слили.
Ух ти. Ух ти. Я просто твоїми снастями пользуватися не вмію.
Да, не, не, не газуй, не газ, не газуй. Крючочки тоненькі, японські, гострі, хоча вони ніфіга.
А-а-а.
Да, да, виводь, не спіши.
Бачите, жалився наді мною, каже, на вже достань ту рибу, я тебе прошу.
Да. Ти дивись, дивись, бо в корч зайде, виводь його в сторону. Я все боюся твого, твоїх дерев.
Це нормально, у мене трошки є досвіду в ловлі коропа. Бач, він туди-сюди.
Ага.
Це амур сто відсотків, я впевнена. Тому що бачиш, як він.
Да-да-да, під снасті зайшов. Нічого, ви виведеш.
Виведем, виведем зараз.
О, в кущі.
Похожий, да, на амура реально. Вот такий амур обично витворяє.
Давай, давай, дивись, щоб не зайшов. Ви, ви, вирулюй його падлюку. Ей, киш, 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 киш. Уйди, противний. Блін, тільки не гадка.
Опа. Зараз, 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 зараз. І...
Нормально. На, він кружок зробить почота.
Так, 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 так. Ну там, по-моєму, такий, як ти першого спіймав, трошки крупніший.
Дивись, дивись, тут леска зверху.
Угу. Так.
Слабину не надо.
Таку нехилу дала слабину, да? Ну я быстро.
Я аж злякався. Амур бистріший. Ех, подсак побачив.
Давай, він хапнув воздуха, зараз візьмем. Ага, конечно.
Попапчик сработав, профмонтаж. Не зря я його достав, кисла груша.
Ох ти.
Ех!
А!
Ха-ха-ха.
Так, капітан Гак, тобі треба навчитися цьому. <laughs> На пацаки стоять.
Та я тут одна рука камеру держу, я ще стараюсь виглядати шикарно в кадрі.
Ну.
<laughs> І а Амуру, Амуру, Амуру пофігу, Амур дерев'яний.
А це, знаєш, така е, тема, якщо не взяв з першого разу, то вже все. Він буде гуляти довго.
Ну, тихо, не, не залазь.
Я просто бачу, що по тим,
Блін, я його ударив. <laughs>
я по тим лесками його отак от просто проводжу. Ну, фідер дуже класний, бач, він відпрацьовує.
Угу. Да, фідер шикарний. О, проснувся.
Проснувся маленький, да. Так, ну зараз вже буде, це було його останнє.
Єсть.
Я ж кажу, це було його останнє.
Тихо, тихо, тихо. Не роздави. Нормально, подсаковий. О, то такий за два кілограми, як наче.
Опа. Ну, бач, вже крючок.
О, йому кінець, морду, морду розірва, розібрало йому.
Ай, блін, ну це я, звісно, Нахрапом, да, його взяла?
Що, за- забереш, будеш жарить рибу?
Та ні, я думаю, що він виживе. Ти що думаєш, що не виживе?
Я без поняття, я не хочу <laughs> це знати. Надо, надо, надо место преступления срочно помыть кров, <laughs> викинуть рибу і тікати.
Зараз давай спросимо Вадіка. Ти думаєш, що тут прям дирка-дирка?
А ти спорт, та там глибоко.
Ні, це... А у тебе нема цей? У тебе нема?
Ні, а, я не спортсмен. Ну, якщо хочеш, спроси, якщо що, йому віддамо, щоб зря.
Зараз спросимо, давай. Ти воду поклади.
Щоб... Ага, я його постережу, да.
Чуєш? А, ти тут сюди посмотри, я там йому морду порвала. Випускати чи, чи забирати його? Ні, Вадь, ти його воду опусти, щоб він цей. Бачиш збоку, виживе, думаєш?
Р- Розрізав, а воно спрей.
Вот. Не розрізали, не розрізали. Вон, рот целий, це тут у нього...
Ну.
Ні, Вадь, не розрізали, це е, рот не розорваний, це тут іменно.
Ну.
У нього крючок вискочив. Нормально, да, все буде? Все, все.
Все.
Спасли?
Да взрывут моторы. <laughs> Безумный Макс.
Все, випускаємо, тому що він цей.
Минутку, минутку, Катя.
Спасибо. А,
Чтоб чуть-чуть пропитать.
чтоб закале, чтоб шерсть закалела.
А, да? Так, тоді зараз, зараз минутку, може ще встигнеш мені... А ну, потримай.
Давай, я страхую.
Ще встигнеш мені красиву фотку зробити.
Безумный Макс, дорога ярости, да взревут моторы. <laughs> А то як пшикали в лицо.
Скажуть, що це Катя рибалка, така, блін, живодерка, да?
Да, кровище.
Не, давай ми його відпустимо, не будемо делать фото. Мені його жалко.
Та надо, нехай хай минутку побуде.
Мені його жалко, реально.
Ага. Підождем.
Сняла кофту, щоб кров'яки мене не запшикало.
Попапчик, по-моєму, кисла груша, профмонтаж десятка, короткий поводочок і флет їхній. шістдесят грам, наконец-то. А, я вже злякався, що це риба взяла, це не риба. І диви, одна й та сама палка спрацювала.
Та все, можна випускати, амура довго не можна тримати.
Да. Да, та він кров'ю вже істік, все. Я трупик потім <laughs> соберу додому.
Ні-ні-ні, все нормально, пішов, пішов.
Ні, та, та, та я шутю, я шутю.
Ти мене пристидив, да, просто перед людьми?
Да, да, обісрав.
<laughs>
<laughs> О, та тут не глибоко, можна ногою було топнуть зайти.
Ну.
Я боявся нирнути. Казав кисла груша, кисла груша, а це був криль. Крильовий попапчик відпрацював. Красавчик. А кисла груша ось, я її навіть не розпаковував. От такі от снасті роблять наші підписники. Своїх грошиків стоять п'ятдесятиграмовочка, це нам ще прислали. Вже з одним гачком, мені вже хватить з двома, аби був з двома, уже в комишах би він так і остався. Так і рибалимо. Будемо вже шабашить. Погода портиться, по дождю собиратися ніхто не хоче і чалапать додому.
Якось воно так та й буде. Що ж, ссылочки на дане добро в описі під відео. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Якщо ви на нас підписані, ви ще побачите не одне продовження. А поки без котиків ми вас не залишимо. Погнали додому. Кажеться, дощ починається, Мурчик уже заховався. Блохи кусають, хоча й побризкали його, прокапали шиї, на слідуючий день ошейника натягнули. То і сьогодні вижерли меню <laughs> із Кривого Рогу і дрихнуть. Тут і рижичок під дождиком прохлаждається. Шкодунець, що там, жарко? Ай, шкода, ай, шкода, ось ти. Ось твої підписники. Це тобі від підписників. Чухачка, почуханчика тримай. Ай, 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 хороший, хороший кіт, молодець. На шиферину влігся, шиферина жорстка. На ній можна тертися, чухатися і шерсть відпада. Сам себе гладю називається. Ех, отакі пироги. Надо би на рибалочку зганять кудись, але дощ собирається на сьогодні і на завтра.